Привіт! Сьогодні я, Ярема, покажу, де знаходяться всі сундуки в Улі. І ще можу показати, скіпнути гусеницю. Погнали, погнали! Вирушаємо. Уі! Ідемо сюди. Ну, ви знаєте, проходимо по класиці взагалі-то. Підходимо сюди. Вбиваємо бджолок. Видите, я спеціально не вбиваю бджолок, але. Так, не мішайте. Перший сундук. Звідси випадає. Дайте що покажу. Звідси випадає. Де, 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 де. Оце. Його далі. Ай. Де ти? Забираємо сердечко і йдемо. Ай. Ого, хоп. Уй. Ай. До речі, друзі, хочете, я вам дещо розкажу? В наступному моєму відео я покажу, де знаходяться всі стікери в Улі. Добре? Так, друзі, я вам казав, що я покажу, як скіпнути гусеницю, тож я вам показую, дивіться. Ідете сюди. Далі робите ось так. Ай. Почекайте, це у мене просто не получилося. Зараз покажу, як треба скіпати гусеницю. Ага. Йдемо сюди. Та, блін. Так. Ідемо сюди. Вирушаємо. Сюди. Та блін. Та блін.
Вибачте за таку довгу затримку, але реально гусеницю можна скіпнути. Я у минулому відео без звуку вам це показав. О, бачите? Скіпнув гусеницю. Бачили? Легко і просто. Ай! Показуємо на наступний сундук. Забираю. Ну, ось тут у нас ось тут. Бачите? Звідти випадає ось ця емоція. Прикольно. Ну добре, на цьому моменті ми будемо з вами, друзі, прощатися. До наступних зустрічей. Бувайте!